Я всіх вітаю. Комітет Верховної Ради вже ухвалив розмитнення в дії. Вірніше, проект закону про розмитнення в дії. І якщо нічого в цьому не розуміти, то ніби так воно все й непогано, дуже просто. Але так як я займаюсь даним питанням вже впродовж останніх двадцяти років, то я бачу, що нічого там доброго не буде, скажу вам чесно. От пишуть, як має працювати нове розмитнення. Особа купує автомобіль, авторизується у системі «Дія», вводить ВІН-код, вносить додаткові дані про автомобіль, «Дія» зараховує суму митних платежів. Особа сплачує митні платежі, блокується сума просто на вашій карточці. От. Е, особа підписує декларацію у Дії, автоматична система митного оформлення формує митну декларацію, Дія від, відправляє дані. Ну, коротше, банк проводить списання грошей, автомобіль заїжджає в Україну. Так, ніби все воно нормально. Але скажу вам, що нічого нормального, тому що, тому що зараз, де у нас те розмитнення? От зараз я поверну сюди телефон, дивіться сюди. Яким буде розмитнення? Оце ж фігню цю й прийняли. Ну, от дивіться, рік виробництва всього потрібно, тип палива, об'єм двигуна. І от тут дуже така ексклюзивна штука, ексклюзивність авто. От. Ну, але почнемо спочатку. У нас є, е, значить, країна походження. Де вона тут визначається? Ну, крім року випуску, зараз я хочу вам продемонструвати. Е, якщо нам запропонують додати до наших документів е, сертифікат країни походження, ну, то це буде ті самі граблі, з яких ми, на які ми наступали. Зараз момент. Момент. Де у мене? От вона, розшифровка кузова, знайшов таку, що більш-менш відповідає дійсності. Значить, от у нас країна походження. W. Це є Німеччина. За що ми боремося? Щоб не було машин з країни-агресора. Ну, тобто буква X. Якщо перша буква не X, то і не проблема. Якщо визначає все скрипт, програма Дія, ну якого хрена ви не зробили відразу це? Що ви берете тільки Тільки те, що показали. Добре, йдемо далі. Це перша можлива проблема, яку я просто гарантую, що вона буде. Скажуть, давай сертифікат, чи давай, хай пише там в купчі те, що заборонено, країна походження. От, тут у нас приводять, скільки буде коштувати розмитнення, скільки коштувало, скільки буде. Там. Фігня це все на постному маслі. Машину будуть рахувати зараз по максимуму. Машину рахуватимуть по е, чотирьохприводній, колісна формула ж є у нас забита, дивіться, все в нас є тут. І не хочуть його електронно все підрахувати. Тип трансмісії є. Який, ви думаєте, вам порахують тип трансмісії? Вам порахують автомат тип трансмісії, це сто відсотків. От. Колісну формулу, яку вам е, шостий знак порахують, чотири В Д порахують. А чому? Тому що все це розмитнення робить, е, роблене для фізичних осіб виключно. Як же ж так, не залишити собі корупційну вилку? Е, у нас в номері кузова, ну, реально все є. Тип кузова є, седан чи там комбі. Який, ви думаєте, вам порахують тип кузова? Ну, звичайно, порахують седан, дорожче порахують. Порахують по максимуму. Я, ну, дуже, дуже і дуже... У мене весь оптимізм закінчився, коли я побачив цю фігню, що, по-перше, це зроблено не для всіх, а лише для фізичних осіб. Чому ви не зробили для всіх? Чому фірмам залишили те саме? Ну, я вам скажу чому. Тому що фірми ніхто не наважиться там поспорити з митницею. На сьогодні всі сто відсотків фірм, як ви знаєте, може не знаєте, сто відсотків своїх інвойсів купчих пишуть ліві, абсолютно ліві. Людина купує в Німеччині машину, скажімо, там на Геч автомобіля Г М Б Х у нас в Німеччині купує машину. Під'їжджає до границі, бере там в назначеному місці роздруківку інвойса, виписаного абсолютно лівого інвойса. Я тут в, в онлайн пізніше. Абсолютно лівий інвойс підставляє купчу. В смітник розриває там на, на, між границями Польщі і України і заїжджає вже з тим лівим інвойсом. І так, це не, не сімдесят, не дев'яносто відсотків і не дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, може, Там один з тисячі заїжджає по правильному інвойсу. А так всі фірми, це ж вони просто корупційні прокладки, звичайні. І тому все зроблено тільки для фізичних осіб. А зараз нам що пропонують? Якщо навіть приймуть в такому варіанті дію, от, там, де не враховується ані варіант кузова, ані колісна формула, ані коробка передач, ну, звичайно, все будуть рахувати нам по максимуму. А фірми, які можуть платити відкати, які можуть, я закрию двері, платити все, що їм скажуть платити, і ніколи не відмовляться, і ніколи не будуть сперечатися, фірми будуть платити і розмитнювати і надалі все. Тому що кожен, звичайно, просчитає, прорахує і буде виходити на фірму дешевше. З врахуванням хабаря буде виходити дешевше. От. Ну, ця корупція, просто цей вигляд боротьби з корупцією влада задовбала конкретно. Вони тут розказують, що не час там. Ну, скоріш за все, ви ж бачите, Америка нагнула показати якісь дії, то вони показують дід баба рідний Федір, а не розмитнення. Яка дія, блін? Якщо ви вже робите автоматично, то не робіть так, щоб нажав кнопку і спина мокра. Тому що це то, що гроші блокуються десь, ну то це та сама попередня декларація. Де в нас взялась попередня декларація? Це ж не було до двохтисячного року. Це все е, з Росії пішло. Це в Росії було відразу зроблена корупційна схема, що ти ще не, не купив машину, а вже маєш заплатити, внести її вартість, і тоді тільки їхати за машиною. І в нас цю фігню зробили, і зараз від неї, по суті, не відмовляються. Да, не буде купча враховуватись, але, як я вже казав, буде враховуватись стовідсотково, ні слова не сказано про, е, про ці походження автомобіля. А це ж ніхто не відм-, не відмінить. Це під видом патріотизму, що от ми в країну-агресора не купуємо. Будуть требувати. От ти маєш техпаспорт, а ну-ка дай мені ще сертифікат, якого в природі не буває. Ну або як мінімум покажи в купчі, де записано. От. Букві першому символу номера кузова, який визначає, чи це країна-агресор, чи ні, точно сто відсотків визначає. Вони йому не вірять. А от в купчі те, що надряпано, Або там лівий сертифікат, який Бзденик виписав десь на кордоні, вони цьому повірять. Ну а для чого це? Для корупції. От. Тому я очікую від нової системи «Дія» абсолютно корупційну систему розмитнення. Це корупційна та сама вилка, коли не хочуть реально зробити, порахувати кожен автомобіль. Чому ви ексклюзивність тут дивитесь? Яка ж ексклюзивність? У вас є номер кузова, який має в собі дані, який там двигун, скільки циліндровий. Все ж є. Якщо там багато циліндрів, ну це вже більш-менш ексклюзивний. Да? Якщо там кіловат забагато, все в бріфі значиться в техпаспорті інформація, значить ще він більш ексклюзивний. Ну, де знайти ту грань? Її тяжко знайти. Це буде знову ж таки визначати людський фактор, це буде знову визначати митник, корупціонер кончений. От. А візьміть, подивіться, ага, від там п'яти літрів, хай нехай це буде ексклюзивний, або, ну ладно, там літри бувають, машини з малими кіловатами, з малою потужністю. Візьміть по потужності від двохсот кіловат ексклюзивний. Ну і все, буде всім однаково. Менше двохсот кіловат, значить не ексклюзивний, вже ніхто ні на що не вплине. А так у нас просто суму, да, блокують по тому, що пропонується, і все там. А потім скажуть, ну от автомобіль ексклюзивний. Ну, ну як ви докажете, що він не ексклюзивний? От. Хоча, якщо це діло так просто не пропустити, треба, треба поширювати, треба писати всюди, всім цим депутатам, не знаю, я їм нікому не вірю. Що вони приймають? Нехай вже дороблять в комітетах, нехай подивляться, що можна взяти з номера кузова. Це ж просто звичайний, самий-самий простенький програміст може прописати, щоб враховувати і варіант кузова, і коробку передач, і колісну формулу. Нехай все враховується. І тоді не буде жодних питань по ексклюзивності, а то ніби так все дуже просто. Рік виробництва, об'єм двигуна і, і ексклюзивність. Ну тільки от вже ексклюзивність – це вже людський фактор буде. Ви ж це розумієте. Дуже шкода, але знову наступаємо на ті самі граблі. І зараз нам це розкажуть, як ніби то є нове розмитнення, таке класне. Ну і що? І будуть всі далі на фірму розмитнювати ліваком, як і розмитнювали.
Там повний перелік ексклюзивних авто. Ну, фіг з ним там переліком. Хтось там пише повний перелік ексклюзивних авто. Окей, не про ексклюзивність давайте. Давайте, як буде рахуватися седан, лімузин, чи там всі версії кузова однаково будуть рахуватись? Чому не врахувати, якщо це є в кузові забито повністю? І модель, і марка, все забито повністю. Чому тільки двигун, об'єм і все? Що ми будемо Opel так само розмитнювати, як Audi? Хто це може ще одобрювати це? Кому це може сподобатись? Це повний лохотрон, а не розмитнення. Нехай <laughs> ще добавлять кнопку на каву. От сто балів добавили би це, ну, за чесність. Типа хабар за, за чесність. І все там, назвали б його як, і все. І вже б люди знали, що ага, то хабар та й все, а, то, а все нормально рахується. А то видумують, як би так показати, що ми ніби з корупцією боремося, і з іншої сторони вилку корупційну залишають абсолютно. Як так можна розмитнювати Opel і Lamborghini в одній самій ціні? Ну окей, Lamborghini ексклюзивний, може там хтось як написав, прописано. Mercedes А-класи і Mercedes С-класи, да? Чи там Opel Kadett і, і Mercedes Єшку. Однаково будемо розмитнювати, чи що? Тож є теж на маленьких машинках великі мотори. Все можна це прорахувати. Чому ми маємо коробку не враховувати автоматично? Хтось взяв корча, який взагалі голий, як барабан, а хтось взяв повний, повний фарш машину. Це ж можна все брати з кузова, воно має абсолютну залежність. Чим більший об'єм двигуна, чим більша потужність, тим більше є в машині опцій. Воно має пряму завжди залежність. Не буває на мінімальних кіловатах повністю опціонована машина з всіми опціями. Так, що там нам люди пишуть? При, при написанні проєкту закону про, е, програмістам сказали, що написати в програмі, ви ж самі розумієте, <laughs> що колоду по-новому перетасувати. Ну, ясно. Так, незручно тут читати, воно пригає туди-сюди.
Я порівнював близько десять авто, то всі розмитнюват-, розмитнюватимуть дешевше, ніж зараз, відсотків на двадцять п'ять. Так мова ж не йде, що дешевше. Ну хай навіть буде дешевше. Нафіга залишати корупційну вилку? Це ж залишається все. Ми, як ми, ми, ми можемо розмитнювати однаково абсолютно різні машини? Чому тільки мотор, чому не варіант кузова, чому не коробка передач, автомат і не автомат? Чому? Так не може бути. Звичайно ж, люди, якби, якби то це зробили для фірм і для е, фізичних осіб однаково, да, то вже б воно було якось на щось похоже. А це ж для фірм одне, е, тобто для фірм те саме, що й було, залишається. Да, ліваком можна писати інвойси і розмитнювати ту машину, яку вам оцінять в десять тисяч, фірмач напише, що він купив неї биту за дві тисячі. І, звичайно, потім е, підуть просити у фірми, щоб розмитнити, тому що буде там, скажімо, на тисячу дешевше. Чи хтось в цьому сумнівається. Ну, повний лошара піде і розмитнить е, на фізика, йому ще нагнуть його за ті сертифікати, за країни походження, ще щось знайдуть, що там перевірятимуть, яка купча чи ще щось там експерт буде визначати, затримувати машину в складі митному. Я ж знаю, як це буває. Машину затримують, і вони щось перевіряють, якщо не кашляєш. Вони все залишають. Має бути, якщо дія, то ти зразу в МРЕО їдеш і реєструєшся. Нащо там перевіряти ще щось? Як в кузові є повна інформація. Згадаєте мої слова. Сертифікат, слова нема про сертифікат країни походження. Будуть просити, хоча його не буде в природі такого, як і не було. Ми ж пам'ятаємо, хто машинами займається, що визначали країни походження. Ой, раніше ціну вартості авто завищували. Раніше взагалі не було ціни вартості, були просто кубики і все. Просто кубики і все. Ну а тут є е, ексклюзивність, да? Ну, і є фірми. Це корупційна вилка, народ, це корупційна вилка, коли є варіант розмитнити так і так. Ми ж знаємо, які в нас фірми. Шкода, дуже шкода, що та всюди срака. Навіть ті брокери, які, ну, не буду згадувати, які зі мною працювали, от, вони також вже їх присадили на корупційну голку, так що Це срака, не влада, просто жопа якась. На все добре. Буду закінчувати на, з цими емоціями. Е, одна надія на воїнів Зе Се У. Скоріш би, скоріш би ця війна закінчилась і хлопці надавали лящів всім, кому треба це зробити. Підсрачників. Слава Україні! Смерть москалям!